Вечір 12 травня. Закінчили роботу. Сівалочка Вега справилася з поставленою задачею. А поставлена задача була ось така наступна. Як бачимо, це моє експериментальне поле. Ось тут, де виглядає більш пустішим, то це є попередник горох. В принципі, його майже немає. Тут посів краще видно, тобто прохід сівалки видно. До речі, так як бачимо, міжряддя 70, посів був здійснений сої, тому ось отак прохід був, а потім отак в такий величенький ромбік вийшло ще один прохід. Отже, висівав на метр 12,5 насінин. Це на гектар виходить 360 тисяч, плюс-мінус якихось там декілька тисяч. По ваговій нормі я перерахую. І з собою брав чітко зважений посівний матеріал. Власна соя ГМО, та що трошечки раніше від Мустанга. Я вирішив її посіяти на даному полі. І проміжний попередник, якось бачимо, суміш покривних культур. На дворі вже вечір, не знаю, наскільки гарно буде видно. І, в принципі, залишився лише ріпак. Не знаю, чи дуже він створює проблемку, чи не дуже, але гліфосат калійний його, як бачимо, покоцав, але повністю з поля не прибрав. Ну, цим самим <clears throat> я рахую, що якусь частину вологи все ж таки я прогавив. Ніби й дощів було достатньо, але вже перемкнулась погода, мені здається, почалася засуха. Можливо, я помиляюся, і дай Бог, щоб прийшов дощик, тоді взагалі тут все буде ідеально. А зараз, то, звичайно, ґрунт у мене ще вологий. Ось розриваю, в принципі, я гадаю, видно, що він вологий. І, як бачимо, тут має бути соя, але без свого <clears throat> шпателька я її не знайду. А шпательок у мене залишився в тракторі. Тому, на жаль, сою не покажу. А ось, наприклад, одну вирив. Ось вона вже навіть трошки вологи взяла. Гадаю, видно, збільшена в розмірі. Більш риться не буду. Я перерив тут, можна сказати, півполя.
Дивлячись і на глибину, і на загортання, то у веги, в принципі, я гадаю, досить гарно це вдалося. Вона змогла посіяти. Так, що ще я хотів сказати? Ну, падалиця пшениці, її також тут, як бачимо, дуже багато. І я запізнився з гліфосатною обробкою. Ну, декілька причин. Якби спочатку ніби і не поспішав, а потім якби задощилося, а потім якби дуже сильно похолодало. Ефективність при цьому всьому знижується дії препарату. Тому вийшло як бачимо на картинки. Ось така ситуація. У мене тут досить все живеньке. Синички перелітають, перепілки бігають. Сьогодні бачив, тікали зайці. І лисиць сьогодні я не бачив. Так, і хотів трошечки пройтися. Там, де в мене був просто залишена пшениця. От таке в мене поле на вигляд. Мало хто зрозуміє, що тут відбувалося. До речі, вега посіяла досить таки непомітно. Тобто, ну, якщо дуже вглядатися, то да, рядки видно. Але ж тут, як я й говорив, перехресний посів, діагональний. Тому, в принципі, трошечки підкатали ми. Ну, я сподіваюся, що на спарці сильного ущільнення ми не робили. Тому будемо рахувати, що сойдет і так. І буду сподіватися на гарні сходи. Говорю, якщо пройде дощик, то взагалі все буде ідеально. Якщо доща не буде, то буде, я сподіваюся, просто гарно. Схожість насіння у мене майже 100%. Ну, так як я для себе говорю, то два рази я перевіряв, 99% у мене було. Але я не здавав в лабораторії, тобто по хворобам я не знаю. Ну, в домашніх умовах мені здалося все нормально. Насіння я обробив тільки бактеріями у сівалочку, але ефективність буде дуже низька. Ну, ось бачимо, вийшов на межу. По праву частину у мене просто залишена падалиця пшениці. Також гліфосат її, в принципі, майже повністю прибрав. То от такі в мене, так скажемо, попередники під сою. І дуже цікаво буде просто поспостерігати. І не знаю, можливо, комбайном, як буду збирати, також зроблю декілька окремих проходів по цьому попереднику, якби звичайному проміжному попереднику покривних культур. Ну і з того краю в мене був горох майже до утворення бобів.
Тому на сьогодні посів здійснений. В принципі, досить непогано. Єдине, що перехресний посів діагональний зайняв більше часу, ну і поніс більше затрат. Тобто в мене десь вийшло від 7 до 8 літрів дизельки на гектар при цьому варіанті посіву. Але да, це додаткові витрати, ну, порівнюючи з класикою, то, ну, не знаю, якби одна культивація вийшла така неглибока, 4 літри. Я думаю, що це дуже неглибока культивація, то прийшлося понести, адже рання соя, і я її вирішив сіяти отакими ромбіками. Врахував я всі ці нюанси, помилки свої, адже мені говорили, що з ріпаком будуть дещо проблемки. Також в мене є і соя, яка витримує 70 міжряддя, але так склались обставини. Гарно це чи погано, покаже сезон, покаже врожай. Ну а на сьогодні все. Завершаємо. І до завтрашнього дня. Завтра знову посів. Нова ситуація, нове поле. Ну і також будуть, мені здається, дещо цікаві моменти, з якими, я гадаю, ми справимось так само, як і сьогодні з цим полем. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.